Ну і далі до скандальної новини, яка трапилася у Києві. Киянин обіцяв евакуювати людей з зони бойових дій, а насправді просто видурював гроші. Це був 23-річний хлопець, який розміщував у соцмережах повідомлення про те, що він волонтер і готовий вивезти людей з території, де ведуться бойові дії. За такі ж послуги просив не багато, не мало 5 тисяч гривень. А після того, як отримував кошти, на зв'язок не виходив. Таким чином, молодик ошукав близько двох десятків осіб. Шахрая затримали, нині триває розслідування. І я не знаю, що в голові у цього псевдоволонтера. Перевіряйте, будь ласка, дійсно зараз більш пильно, чим займаються ті волонтери, до яких ви звертаєтеся, чи не є вони шахраями. От саме такі випадки, вони і псують взагалі саме поняття волонтерства. Бо волонтер – це ж людина, яка допомагає, а не навпаки.